Його звали Геральтом із Рівії.
Name was Geralt of Rivia. He was a witcher, a professional monster slayer.
Він був відьмаком, убивцею потвор. Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо. Я не знаю, яка там по рахунку серія все ще. Але на цей раз у нас тут політичний конфлікт між ельфами та людьми. Якщо подивитися на мої минулі моральні вибори, я завжди обирав людей. Ну тому що там ельфи пограбували банк, там намагалися вбивати ні в чому не повинних людей. Але зараз я бачу ситуацію взагалі інакшому, взагалі в інакшому ключі, тому що на цей раз в нас вже поганими виглядають люди. Ну тому що ельфи, які тут були, вони тупо скривалися, нічого, яку, ніякого зла нікому не робили. Вони навіть хліб у людей не хотіли брати, але все ж таки повинні були прийти до того, що їм повинен допомогти відьмак з цим питанням.
Rozkaz to rozkaz.
І ось нас тут орден
Napiłbym się piwa.
Палаючої Рози прийшов розбиратися з ними, як я розумію.
Tak?
Так.
Co z twoją ręką?
Що з твоєю рукою?
W czasie wojny mój oddział osłaniał ewakuację ludności cywilnej z ogarniętych walkami terytoriów.
У час війни мій загін знищив цивільних людей під час евакуації. Захищав цивільних людей під час евакуації, евакуації з території, де, де точились бої.
Wiewiórki szły w awangardzie armii nilfgaardzkiej. Nie mieliśmy szans.
Не, не мали шансів.
Było ich znacznie więcej.
Їх було значно більше спраглих до крові нелюдських потвор.
Żądnych krwi nieludzkich potworów. Mogliśmy się poddać lub uciec.
Могли здатися або втекти, і тоді селянам би відтяли руки.
Wtedy wieśniakom ucięto by ręce.
Я вибрала битву.
Wybrałam walkę. Cywile uciekli.
Цивільні втекли.
Chwalebna rana.
Славна рана.
Gówno niechwalebne.
Гівняна, а не славна.
Dostałam się do niewoli.
Потрапити в полон, а руки мені відтяли, коли катували.
Rękę ucięli mi na torturach.
Rozumiem.
Nie rozumiesz.
Розумію. Не розумієш, вони зробили це свідомо, щоб зламати мене, позбавити волі до битви.
Zrobili to świadomie, żeby mnie złamać, pozbawić ducha walki. Wiedząc, że wojownik pozbawiony prawej dłoni jest nikim.
Знають, що воїни без правої руки ніхто, але прорахувалися.
Ale się przeliczyli.
Wojna jest okrutna, wypacza wszystkich, nie tylko elfy.
Війна жорстока, спотворює всіх, не лише ельфів.
Nie chrzań, Geralt.
Не базікай, Геральте.
Czego chcesz?
Чого хочеш? А нічого я не хочу, реально, Райла. Нічого. І ось, як ви бачите, ельфи, ну ельфи погані. Вони використовують такі е, види боротьби за свою <laughs> незалежність, так, так би мовити, що їх просто підтримувати дуже важко. Беруть цивільних у полон, там шантажують е, Орден Палаючої Рози не тільки тим, що в них є цивільні в полоні. <laughs> Намагаються пограбувати банк. Але, ну, ці ельфи, які тут, вони інакші.
Хоча б на даний момент. Ну тому що нічого від них, від них нічого подібного не було. Але якщо я зараз зайду в село і якась ситуація з ними буде неприємна, то я знову поміняю свою, свою думку про них. Тому що це ж все ж таки ельфи. Я ад'ютант Білої Райли.
Jestem adiutantem Białej Rayli.
Хотів би поговорити з тобою.
Chciałbym zamienić z tobą słowo.
Уже розмовляв із Райлою.
Rozmawiałem już z Riley.
Дякую, але на сьогодні з мене вистачить індоктринації.
Dziękuję, ale na dzisiaj mam dosyć indoktrynacji.
Widzisz, Wiedźminie, Rayla jest świetnym oficerem i szczerze nienawidzi nieludzi.
Бачиш, відьмаче, Райла чудовий офіцер і щиро ненавидить нелюдей.
Dlatego zresztą została dowódcą tej misji.
Саме тому вона і стала командиром цього завдання.
Ale niech zgadnę, miewa skrupuły.
Але дозволь здогадатись, вона має честь.
I chociaż jest tylko najemniczką, zazwyczaj dotrzymuje słowa.
І хоча вона лише найманка, зазвичай дотримується слова, схильна уникати різанини цивільних, навіть якщо через це ельфи зможуть утекти.
Jest skłonna uniknąć masakry na ludności cywilnej, nawet jeśli przez to elfy uciekną.
Ми завадили крадіжці грошей із банку Вівальді та послабили білок, тому не можемо дозволити собі послуги на кращих найманців.
Zapobiegliśmy kradzieży pieniędzy z banku Vivaldiego i osłabiliśmy wiewiórki, więc stać nas na usługi najlepszych najemników. Jednak Rayli nie możemy ufać tak jak tobie.
Однак довіряти Райлі так само, як довіряти тобі, не можемо.
Próbujesz mnie zwerbować? Mam stanąć u boku Riley i zabić elfy, zanim zdołają wyrżnąć zakładników?
Намагаєшся мене завербувати? Маю стати на бік Райла та вбити ельфів, перш ніж вони вб'ють заручників, чому б мені просто не піти?
A dlaczego nie miałbym po prostu odejść?
Powiem po twojemu.
Скажу по-твоєму, потвори захопили село і оточили його мешканців.
Potwory opanowały wioskę i osaczyły jej mieszkańców.
Вони голодні та знесилені, а тому ще небезпечні.
Są głodne i wynędzniałe, a przez to jeszcze groźniejsze.
Стань на бій Райл, на бік Райла, відьмаче, з орденом проти потвор.
Stań po stronie Rayli, Wiedźminie. Z zakonem, przeciw potworom.
Dlaczego miałbym to zrobić?
Навіщо це робити? За золото з банку Вівальді?
Za złoto z banku Vivaldiego?
Żeby wesprzeć słuszną sprawę i nie dopuścić do masakry jak na Podgrodziu.
Щоб підтримати праве діло та не допустити різні, як у передмістя, і щоб порятувати близьких тобі від...
I żeby uratować bliskich ci ludzi przed głodnymi bestiami.
Від кого? Я не встиг прочитати. Вовк довбаний від... Окей. А, я на поля прийшов. Я на полях, а мені ж в село треба. Вхід до села. Ну окей, я зараз приєднаюсь до вас, коли до села добіжу.
Geralt!
Геральте! Привіт, Яскере.
Witaj, Jaskier.
Do wioski przyszły elfy od Toruviel, wzięły zakładników.
До села прийшли ельфи, Торув'єль узяла заручників. Що робитимемо?
Co robimy?
Rozmawiałem z Railą.
Говорив із Райлою, вона командує людьми ордену.
Dowodzi zakonnikami.
Wśród zakładników jest Alwin.
Серед заручників є Альвін.
Geralt, musimy go ocalić.
Геральте, мусимо його врятувати.
Wiem, spróbuję negocjować.
Знаю, спробую домовитись.
Zaczaję się za domem sołtysa i będę wszystko obserwował.
Прич... Причаюся за будинком Солтиса та за всім спостерігатиму.
Jak skończysz negocjacje, koniecznie przyjdź i powiedz, co robimy.
Я завершив перемови. Обов'язково приходь та розкажи, що, що робитимемо.
Zgoda.
Домовились.
Porozmawiam z Białą Railą i Toruviel.
Поговорю з Білою Райлою та Торув'єль. Ех, відчуваю, що будуть проблеми.
Czuję problemy.
Dasz sobie radę.
Ти впораєшся. Ось про що я казав. От тільки, от тільки я починаю думати, що ельфи нормальні. Що хоча б ці ельфи нормальні. Хоча б отряд Торув'єль нормальний. І вони беруть село в заручники.
Село, блядь. Ой. І так от, і так от кожен раз. От кожен раз, коли в тебе якийсь сумнів про те, що ельфи нормальні, що з ними можна вести діалог. І тут бам! Ельфи взяли село в облогу. Просто взяли село в заручники. Усі, хто живе в селі, в селі тепер заручники грьобаних ельфів. Стоп, я щось не розумію. Але... Що? Чи можна знайти ще яких експонатів? Що? Не бій продовжується, броня продовжується. От Альвін нездарма прийшов до володарки озера. Що це, блядь, значить? Треба прийти до Яскера після розмови з Тров'єль, перш ніж прийняти остаточне рішення. Вони в домі Целіни знаходяться, окей. Але що тут по квесту з Альвіном? Чому він в мене досі відображається? Чому він не зник? Що я повинен зробити? Так, наскільки я розумію, квест Альвіна полягає в тому, що я повинен поговорити з Альвіном. А Альвін зараз в наручниках у ельфів.
Co za dziura.
І ось про що я казав. Привіт, Геральте.
Cześć, Geralt.
Nic ci nie jest?
Усе гаразд?
Nie, dziwnie się czuję.
Ні, дивно почуваюся.
Ja słyszę ich myśli.
Я чую їхні думки.
To straszne, Geralt.
Це лякає, Геральте.
Masz naszyjnik?
Маєш нашийник?
Tak, noszę go cały czas.
Так, завжди ношу його. Не хочу того чути.
Nie chcę tego słyszeć. Geralt, czemu elfy to robią?
Геральте, чому ельфи так роблять? А, борються за свободу, за ідеали, люди пер, е, приперли їх до стіни, вони не бачать іншого шляху. Ельфи не хочуть розуміти, що світ змінився. Б'ються, хоч і не можуть перемогти. Це відчайдушна та сумна спроба затримати хід історії. Горді, благородні, повні краси, маски щойно впали, і можеш побачити величезну, величезну ненависть, яку відчувають до людей. Ну, по-перше, я не про... я не думаю, що вони, що можна так сказати, тому що він повісить ярлик на всіх ельфів, а це не так. А є адекватні ельфи, ті, хто працюють у містах, так їх чмирять, так вони стикаються з расизмом, але вони живуть все ще в містах і якось взаємодіють з людьми. А ці Вони борються за свободу, їх, в принципі, зрозуміти можна в цій, в намаганні боротися за свободу, але ці методи я абсолютно не підтримую, типу те, що вони хотіли пограбувати банк, взяли село в, в облогу, там, взяли усілях, усіх селян в заручники. Ну, так. І сказати, що вони борються за свободу, за ідеали, люди приперли їх до стіни, вони не бачать іншого шляху. І, в принципі, можна так сказати, тому що їх реально приперли до стіни. Але ельфи не хочуть розуміти, що світ змінився, і б'ються, хоч і не можуть перемогти. Це відчайдушна та сумна спроба затримати хід історії, тому що в них нуль територій, які вони контролюють. Буквально нуль, крім деяких лісів, де їх банди все ще існують. Більша частина ельфів все одно проживає в містах і просто змирилася. Разом з там краснолюдами. У краснолюдів є махакам. Вони якось живуть адекватно з людьми. Їм норм. Ой, коротше.
Elfy nie chcą zrozumieć, że świat się zmienił. Walczą, chociaż nie mogą zwyciężyć. To rozpaczliwa i smutna próba zatrzymania biegu historii.
Zapamiętam to.
Запам'ятаю це, Геральте.
Geralt, zaraz wydarzy się coś złego.
Зараз трапиться щось погане, відчуваю це.
Czuję to.
Muszę porozmawiać z Toruviel.
Мушу поговорити з Торув'єль.
Wytrzymaj jeszcze chwilę.
Потерпи ще хвилинку. Тепер треба поговорити з Торув'єль.
Kiedy to się skończy?
Ловчиння, двор Берсерк.
Co za dziura.
Торув'єль.
Co tu robisz, Gwynblade?
Що тут робиш, Вінблейд?
Przyszedłem zapobiec masakrze.
Я прийшов, щоб запобігти різанини.
Nie będzie masakry, jeśli pozwolą nam odejść.
Не буде різанини, якщо дозволять нам піти.
Mogłaś odpuścić dzieciom.
Могли б відпустити дітей.
Nie, nie mogłam.
Ні, не могли б.
Tam na brzegu stoi biała Rajla.
Там на березі стоять біла Райла.
Trupy wieśniaków nie robią na niej wrażenia.
Трупи селян її не зупинять.
Tylko obecność dzieci ją zatrzymała.
Її зупинила лише наї... невинність дітей. Біла Райла хоче, щоб ви склали зброю. Гарантую справедливий суд. Можеш відпустити хоча б Альвіна?
Może wypuścisz przynajmniej Alwina.
Nie.
Ні. Бля.
Tak?
Біла Райла хоче, щоб ви склали зброю. Гарантую справедливий суд.
Biała Rajla chce, żebyście złożyli broń. Gwarantuje sprawiedliwy sąd.
Nie rozśmieszaj mnie, Wiedźminie.
Не сміши мене, відьмаче. Біла Райла знає лише одне покарання – смерть.
Biała Rajla zna tylko jedną karę. Śmierć. Przed chwilą przybyły z Wyzimy resztki komanda.
Нещодавно прибули залишки команду з Визими.
Opowiadali o tobie. O rzezi w banku.
Розповіли про тебе і про різанину в банку.
To przez ciebie złoto Vivaldiego trafiło w ręce zakonu.
Це через тебе золото Вівальді потрапило до рук ордену.
Nie ufam ci już.
Я більше тобі не вірю.
Wypuść wieśniaków i zabijajcie się do woli.
Відпусти селян і вбивайте одне одного скільки ви хочете.
Nikogo nie wypuszczę.
Ніколи не відпущу.
Ty też nie próbuj sztuczek, bo ci Duan zginą.
Ти теж не хитруй, бо загинуть ці тхойни.
I powiedz temu śpiewakowi, żeby nie czaił się za domem, bo go ktoś jeszcze ustrzeli.
І скажи тому співаку, щоби не ховався за будинком, бо ще хтось застрелить.
Треба поговорити з Яскером і вирішити, що далі.
Czemu tu gnuśnieje?
U nas zabójca potworów zawsze znajdzie coś do roboty.
Чому ельфи такі мудаки? Просто, ну чому ельфи такі мудаки? І це завжди так незалежно, блядь, від всесвіту е- е- фентезійного.
Męczy mnie ta bezczynność.
Вони все од рівно, в любих всесвітах фентезі мудачьо повне.
Geralt.
Геральта. Яскере, зараз тут буде гаряче.
Zaraz tu będzie gorąco, Jaskier.
Jesteśmy między młotem a kowadłem.
Перебуваємо між молотом і ковадлом. З одного боку Скоятаелі, з іншого орденом, а всередині ми з Альвіном.
Z jednej strony Scoia'tael, z drugiej zakon, a pośrodku my z Alwinem.
Z terrorystami nie można negocjować.
Територі... З терористами не можна вести перемови.
Negocjacje prowadzą do ustępstw.
Перемови призводять до поступок.
Ustępstwa to zwycięstwo terroru, niepewność i strach prostych ludzi.
Поступки – перемога терору, невпевненість і страх простих людей.
Wybrałem mniejsze zło.
Вибрав менше зло.
Nowi właściciele banku byli wdzięczni zakonowi za interwencję.
Нові власники банку були вдячні ордену за втручання. Вони фінансували навіть антинелюдські хрестові похід...
Dofinansowali nawet antynieludzką krucjatę.
Блі...
Na efekty nie trzeba było długo czekać.
На результат не довелося чекати довго. Піздець, вони вирізали всіх ельфів. Кому я допомагаю? Е, Геральте, що робити?
Geralt, co robić? Ucieczka nie przysporzy ci popularności.
Утеча не додасть тобі популярності. Маю сумніви, що досягнеш своєї мети, коли проти тебе орден Полум'яної Троянди і нелюди.
Wątpię, żebyś osiągnął swoje cele, mając przeciw sobie i zakon płonącej róży, i nie ludzi.
O to się nie martwię.
Про це не переймайся.
Chcę uratować Alwina, ale jeśli odejdę, może dojść do masakry.
Хочу врятувати Альвіна, але якщо пої... пойду, може дійти до, різ... дійти до різанини.
Poza tym mam zobowiązania wobec przyjaciół.
Крім того, маю зобов'язання перед друзями.
Wiedźminie, to bardzo ważna decyzja.
Відьмаче, це дуже важливе рішення, можливо, одне з найважливіших у твоєму житті.
Być może jedna z najważniejszych w twoim życiu.
Що робитимемо? Рятуємо Альвіна та тікаємо?
Co robimy? Ratujemy Alwina i uciekamy?
Саме так.
Dokładnie.
Co mam zrobić?
Що маю зробити?
Znajdź króla rybaka.
Знайди короля рибалку. Мусимо повернутися до Візими.
Musimy wracać do Wyzimy. Niech będzie gotów.
Нехай буде готовий.
Do zobaczenia na brzegu!
До зустрічі на березі.
Muszę wyprowadzić Alwina.
Мушу забрати Альвіна, не дозволю, щоб з ним щось сталося.
Nie dopuszczę, żeby coś mu się stało.
Бачу, що той малий любить тебе, як батька Гвінблейд.
Wedin, ten malec, pokochał cię jak ojca, Gwynblade.
Ми не вбиваємо дітей.
Nie jesteśmy mordercami dzieci.
Забирай його.
Zabierz go.
Я не розумію методів ельфів. Я не розумію орден, тому що вони вирізали всіх ельфів у Візимі, тупо тому, що вони ельфи.
Zdrada!
Зрада!
Atakują!
Атакують!
Alwin, nie!
Альвін, ні. Блять, Альвін з'їбав. Блять, мене ненавидять усі і вся. Мене ненавидять усі і вся. Біжи, Геральт, біжи. Він телепортувався з місця сутички. Не знаю, де його шукати. Та похрін, ми його знайдемо. Він втрачає супер, забирайся звідси. Я повністю, повністю згоден з цією фразою. Нам треба валить, Геральт. Нам треба валить. Це там міст. Нам, нам просто з села треба вийти. А там розберемось. Міст, руїни, поле, хата, корчма. Міст, прохід на поля, рештки руїн. Ем, якщо я піду туди, то що там? Зруйнований міст, руїни, прохід на поля, корчма, хата знахарки. Я не дуже розумію про міст. Допустимо, на міст. Я, я просто не знаю, куди йти. Так, я прийшов нарешті. Здоров.
Geralt.
Геральте. Справи погані, дуже погані.
Jest źle. Bardzo źle.
Co się stało?
Що сталося?
Alwin zniknął.
Альвін зник, відкрив телепорт і...
Otworzył teleport i...
Може бути будь-де.
Może być wszędzie.
Wracajmy do Wyzimy.
Вертаємося до Визими. Може, Тріс щось порадить.
Może Tris coś poradzi.
No to do Wyzimy.
Ну тоді до Визими.
Do Wyzimy.
До Визими. Вони пливуть з піснями. Задумчивий Геральт із Рівії. Дивиться у бік статуї володарки озера, а на нього з, <laughs> з берега дивиться собака. Проважає своїм поглядом та гавкає йому у знак, не знаю, привітності чи що. А орден Палаючої Рузи шагає своїм шагом маршом на нелюдей. Ем... Або вони вже перемогли битву, хто знає, поки я бігав по цим, по полям.
Ось ми повертаємось до Візими, а небо червоне. Щось мені підказує, що в Визимі ситуація не ліпша.
Zaraz dopłyniemy do Wyzimy.
Зараз допливемо до Визими.
Czujesz ten smród?
Відчуваєш цей сморід?
Tak.
Так, дим.
Dym.
Щось горить.
Coś się pali.
Ciężki i duszny, palone wioski.
Важкий і душний, наче село горить.
Cholera!
Холера, дивись!
Spójrz!
Бля, Визима горить! От холера, Геральте, не вірю своїм очам!
Ożeż w mordę. Geralt! Nie wierzę własnym oczom.
Jaskier, widziałeś już tyle wojen, mógłbyś się przyzwyczaić.
Яскере, ти бачив вже стільки воєн, міг би звикнути.
Człowiek nigdy nie przywyknie do przemocy i pożogi, zwłaszcza tak wrażliwy jak ja.
Людина ніколи не звикне до насильства та пожеж, особливо така вразлива, як я.
No tak.
Ну так добре, що мутанти менш вразливі.
Dobrze, że mutanci są mniej wrażliwi.
Przestałbyś opowiadać głupoty.
Припинив би б казати дурниці, краще скажи, що робити.
Powiedz lepiej, co robimy.
W liście Berengara były pewne wskazówki.
У листі Беренгара було певні підказки.
Na pewno musimy dostać się do miasta.
Упевнений, що мусимо дістатися до міста.
Nie wygląda to na łatwą i bezpieczną przeprawę.
Це не схоже на легку та безпечну пере- переправу.
Zgadzam się, ale nie zamierzam zrezygnować teraz, kiedy jestem tak blisko celu.
Погоджуюся, але не збираюся зараз задаватися, коли так близько до мети.
Jesteś jak ogar na świeżym tropie.
Так як гончак, що натрапив на свіжий слід.
Czas zobaczyć, jak wygląda sytuacja w Starej Wyzimie.
Час подивитися, яка ситуація в старій Визимі.
Pewnie trwają zaciekłe walki.
Певно, тривають запеклі бої.
No i jeszcze ta zaraza.
Ну і ця чума.
Musimy się tam dostać.
Мусимо дістатись туди.
Nareszcie dopadnę salamandrę i dowiem się, kto kieruje organizacją.
Нарешті дістану Саламандру та дізнаюся, хто керує організацією.
Geralt!
Геральте.
Na pewno chcesz się w to mieszać?
Точно хочеш у це вплутатись?
Nie zostawię cię samego.
Не залишу тебе самого, хочу допомогти.
Chcę pomóc.
Wiem, Jaskier, ale może być naprawdę gorąco.
Знаю, Яскере, але може бути справді гаряче.
Chyba nie sądzisz, że się boję.
Ти ж не думаєш, що я боюся?
Skądże?
Звісно, ні. Треба вирушити до старої Визими, щоб дістатися до лідера Салам... Саламан. Я знав, що рано чи пізно повернешся.
Wiedziałem, że prędzej czy później wrócisz.
Багато ти пропустив, відьмаче.
Wiele cię ominęło, Wiedźminie.
Witaj, Vincent.
Вітаю, Вінсенте.
Co tu robisz?
Що тут робиш?
Nie uwierzę, że wyszedłeś się przywitać.
Не повірю, що вийшов привітатися.
Król Radowid przybył do Temerii.
Король Радовід прибув до Тімерії.
Jestem odpowiedzialny za jego bezpieczeństwo.
Я відповідаю за його безпеку.
Krucho z nami będzie, jeśli stanie mu się krzywda.
Лихо нам буде, якщо його скривдять.
Foltest już wrócił?
Фольтест уже повернувся?
Tak, jest w Starej Wyzimie.
Так, у старій Визимі. У солдатів одразу піднявся дух.
Żołnierze od razu nabrali ducha.
Тепер принаймні відомо, чиї накази виконуємо.
Teraz przynajmniej wiadomo, czyje rozkazy wykonujemy.
Mam prośbę.
Маю прохання. Мушу дістатися до старої Визими.
Muszę się dostać do Starej Wyzimy. Tam jest niebezpiecznie, bardzo niebezpiecznie.
Там небезпечно, дуже небезпечно.
W pojedynkę mam szansę się przedrzeć, ale...
Сам маю шанс пробитися, але розумієш.
Rozumiesz?
Геральте, про що мова?
Geralt, o co chodzi?
Rozumiem.
Розумію.
Jaskier, mam zadanie w sam raz dla ciebie.
Яскере, маю завдання саме для тебе.
Później wprowadzę cię w szczegóły.
Пізніше розповім докладніше.
Powiem tylko, że chodzi o króla Radowida, a niewyparzony język Wiedźmina mógłby wszystko zepsuć.
Скажу лише, що мова про короля Радовіда, а відьмачий язик буде без кісток може лише все зіпсувати.
Czy wy przypadkiem czegoś nie kombinujecie?
Чи ви не задумали чогось часом?
Vincent ma rację, tylko bym przeszkadzał.
Вінсент має рацію, я б тобі лише заважав.
Nie nadaje się do rozmów z królami.
Я непридатний для розмов з королями.
Zatem postanowione.
Отже, домовились, Яскере, зачекай мене в королівському обозі, а ти, Геральте, роби, що маєш, не гай часу.
Jaskier, poczekaj na mnie w obozie królewskim. A ty, Geralt, rób co musisz. Nie ma czasu do stracenia.
Берег, мать його, озера. Блять, пі... Мене орден Палаючої Рози ненавидить так само тепер. За те, що я втік. О, Радовід суровий. Привіт, Геральте.
Witaj, Geralt.
Wasza wysokość?
Ваше високосте. Мої вітання, відьмаче.
Gratuluję, Wiedźminie.
Ти дуже вправно впорався з магістром.
Bardzo sprawnie poradziłeś sobie z magistrem.
Ця надута погонь намагалася колись шантажувати мене.
Ten nadęty gnojek próbował mnie kiedyś szantażować. Ostatnimi czasy rzadko zdarza mi się usłyszeć jakąś dobrą nowinę.
Останнім часом мене не часто доводиться чути якісь добрі новини.
Dziękuję.
Дякую.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Дуже приємно з мого боку.
Co cię sprowadza?
Що привело тебе? Е, моїм близьким потрібна допомога.
Moi bliscy potrzebują pomocy.
Rozumiem.
Розумію. Можу тобі лише побажати успіхів.
Mogę ci tylko życzyć powodzenia.
Jak wygląda sytuacja na froncie?
Як ідуть справи на фронті?
Totalny chaos. Na szczęście moi agenci dotarli do Foltesta.
Це повний безлад. На щастя, мої агенти дісталися до Фольтеста. Як мені відомо, він повернувся та намагається навести лад.
O ile wiem, wrócił i próbuje zaprowadzić porządek.
Rozumiem. Jeśli pozwolisz, panie, oddalę się.
Розумію. Якщо дозволите, пане, я піду.
Bywaj, Wiedźminie.
Бувай, відьмаче. Ну просто я не міг не поговорити з грьобаним Радовідом, який приперся до Візими. Це ж просто шанс <laughs> щось дізнатися, він же королівська особа. Не сказав би, що я підтримую Радовіда. Геральте, добре, що ти тут.
Geralt, dobrze, że jesteś.
За мить тут буде не зла.
Za chwilę będzie tu niezła haratanina.
Така різанина.
Wygląda spokojnie.
На вигляд спокійно.
Spokojnie jak na wojnie.
Спокійно, як на війні.
Tu pierdolnie, tam pierdolnie i znowu jest spokojnie.
Тут поб'ються, там поб'ються, та і знову вима- вима- вма- вгамуються.
Jewin osiągnął swój cel.
Я й він досяг своєї мети.
Prawie wszyscy nieludzie z Wyzimy chwycili za broń.
Майже всі нелюди з Визими взялися за, б- за зброю.
Jak mu się to udało?
Як він це зробив?
Paradoksalnie wielka w tym zasługa zakonu, który zaczął mordować kobiety i dzieci.
Парадоксально, але в цьому велика заслуга ордену, який почав убивати жінок і дітей. А тоді навіть не найсміливіші взяли за, за зброю.
A wtedy nawet najbardziej zasymigowani chwycili za broń. Nie wiem, kto dowodzi zakonnikami, ale to było najgłupsze posunięcie od czasów króla Desmonda.
Не знаю, хто командує лицарями ордену, але це був найдурніший наказ за часів короля Дезмонда.
Wielki mistrz.
Великий магістр. Можливо, вони з самого початку хотіли спровокувати нелюдей до бою.
Być może od początku chcieli sprowokować nieludzi do walki.
Mało tego, zaczęły krążyć plotki o dekrecie, zgodnie z którym wszyscy nieludzie, jako najbardziej podatni na zarazę, mają zostać przesiedleni do Starej Wyzimy.
Мало того, з'явилися плітки про наказ, за яким усі нелюди, як найспри... найсприятливіші до чуми, мають бути переселені до старої Визими, сприятливіші до чуми. Що за курвійська дурня?
Podatni na zarazę. Co za kurewska bójda!
Co tu robi?
Що тут робиш?
Za chwilę uderzą zakonnicy.
За мить мають напасти лицарі ордена.
Musimy ich odeprzeć.
Маємо вбивати їх, відбивати їх.
Potem ruszam do Starej Wyzimy, żeby wyprowadzić cywili i pacjentów Szani.
Потім рушимо до старої Визими, щоб вивести цивільних і пацієнтів в Шані.
Shani jest w Starej Wyzimie?
Шані в старій Визимі?
Tak, zorganizowała coś na kształt szpitala.
Так, організувала щось на кшталт шпиталю.
Wspominała o tobie.
Згадувала про тебе.
Spróbuję do niej dotrzeć.
Спробую до неї дістатись. Треба витягти Шані із шпиталю в старій Визимі. Ви тут би... Блять, вони мене... Вони мене всі побити хочуть, так? Фух, я хоча б до старої Визими пробився якось.